Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка жилетка. Подивимося всю жилетку від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували відео, підписувалися на наш інстаграм, телеграм, тікток, вступали в нашу спільноту в Вайбері, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Гарний розмір 2XL жилетка. Також гарний розмір. Розмір десь LXL на кетано, розмір XL. Жилетка — це взагалі універсальна річ. Вау, така флісова стьогана курточка. Крівіт фірма. Жилетка. Розмір десь ML. Так, продовжуємо розбирати. Так, жилетка. Так. Ще жилетка. Десь розмір XL 2XL. Timberland, до речі, вау, класна. XL-ка. От, ще. Яка класна. Жилетка. Також гарний стан. Розмір, гарний стан. Ще стьогана жилетка. Пухова. Еспіріт. Ще джаріна. Стьогана жилетка. Ще стьогана жилетка. 100 грамівка. Розмір десь LXL. Ще Гері Вебер, десь розмір XL. Еска. Кнафленд. Пухова, бежка. 42 розмір. З капюшоном. Розмір М. Модна. З капюшоном. Adidas. Вінтаж. Продовжуємо розбирати мішок.
Це трохи навпаки. Стьогана жилетка. Легка. Adidas, укорочена жилетка. Спортивна. Стьогана. З капюшоном. Стьогана. Зіро. З капюшоном. 100 грамівка. Стьогана. До речі, можете якість поставити, ми в максимальній якості загружаємо, то можна дивитися в високій якості, на відео все видно. Ще підкладка. Так. Стьоганий підклад. Легка жилетка, розмір XL 2XL. Стьогана. Жилетка XL 3XL. Лайтова. Стараємося побистріше вам показати. Так, ще жилетка. 18 англійський розмір. Розмір десь М. 44 розмір. Легка жилетка. Так. І виходимо на фінішну пряму. Розмір десь 2-3XL. Також великий розмір, десь 2-3XL. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.